Щось мені ця ідея, ну, не дуже вже подобається. Давайте переробимо її нахер повністю.
Тому що, ну, ми не готові типу ризикувати. Клієнт перезвонила, сказала, там майстер в нетрезвому стані. Саме краще рішення в цьому випадку — це завжди говорити правду. Тобто це не може так зробити, я тобі зроблю отак і все.
Доброго дня. На зв'язку компанія ALP. І сьогодні у нас рубрика «Що по ремонту?». В гостях у нас проджект-менеджер В'ячеслав.
Мене звуть В'ячеслав, я проджект-менеджер і я відповідаю за всі етапи робіт на об'єкті, за організацію людей на об'єкті і за організацію матеріалу на об'єкті.
Як вам робота взагалі? Подобається? Хотіли б щось змінити?
Ну, не знаю, будівництво для мене це, як сказати, як творча робота. Цікаво просто дивитися, що вийде в кінці.
За творчість нормально платять?
Ну, я сказав би, не ображають.
Не ображають?
Не ображають.
Більше хотілося б? Якщо що, нас керівник компанії чує, це потрібно говорити, тож не...
Дивись, коли ти дійшов до якоїсь планки, ти розумієш, що ти то заробив, і ти розумієш, що ти можеш зробити ще більше.
В'ячеслав, скажи, будь ласка, чи готовий ти відповісти на декілька питань? Ми хочемо, щоб в нашій рубриці люди трошки більше розуміли про ремонт та про всі нюанси, які можуть бути з цим пов'язані.
Давай, поїхали.
Почнемо. Питання номер 1. Як ви обираєте матеріали для ремонту і як ви гарантуєте їхню якість і відповідність специфікаціям?
Дивись, на певний етап робіт вибираються певні етапи, певні матеріали. Тобто, якщо розглядати окремий етап робіт, там беремо, припустимо, штукатурку. Тобто є виробники, які заявлені там на світовому рівні, перевірені, якісні матеріали. Тобто матеріали ми підбираємо, можна сказати, так сказати, під клієнта. Тобто є дорогий якісний матеріал, який перевірений роками, є аналоги, які можна придбати, але треба попередити клієнта, що відповідальність за цей матеріал клієнт має взяти на себе, тому що, ну, ми не готові типу ризикувати. Тобто є перевірені, є неперевірені.
Ну і ви частіше користуєтесь, звичайно, перевіреними.
Звісно.
Переходимо до наступного. Як ваша компанія вирішує проблеми, які можуть, звичайно, виникнути під час робіт, і як ви ставитеся до змін в проєкті через непередбачені обставини?
Дивись, навіть якщо виникають якісь проблеми, любу проблему можна вирішити, ну, але для того треба щось зробити, правильно? То нема такого, що не можна щось вирішити.
Звичайно.
Є два варіанти: або ми робимо, або ми не робимо. Тобто, якщо є якісь зміни в проєкті, я думаю, то не проблема. Все можна обґрунтувати, донести до замовника і вирішити, і внести якісь зміни або корективи.
Зрозуміло. Дякую. Питання номер 3. Яким чином ви забезпечуєте дотримання термінів виконання робіт?
Термін виконання робіт. Ну, Також, якщо розглядати якийсь певний етап робіт, є якісь норми виробітку. Тобто на цьому фоні складається календарний графік. Тобто є об'єм, є поставлена кількість людей, є свій календарний графік, якого ми притримуємося. Ну, тобто це реальні терміни. Можна обіцяти, ми зробимо то за 2 дні, хоча по реальному то нереально виконати. Тобто все має бути прораховано і подана інформація на клієнта з реальними термінами.
Добре, у мене квартира 60 квадратних метрів.
Так.
Скільки, наприклад, у мене немає навіть дизайн-проєкту. Який термін ви мені запропонуєте одразу, щоб мене закрити в продаж і в свого клієнта в майбутньому? А мені насправді потрібен ремонт. Давай, спроєктуємо ситуацію.
Якщо розглядати реальні терміни, дивись, з цими, так сказати, етапами, що ми вже пройшли і що я вже бачу, то реальний термін під ключ зробити житлове приміщення – це один місяць на 10 квадратних метрів, це один місяць роботи.
Зафіксували. Один місяць на 10 квадратів.
Тобто, якщо 60 квадратів, 6 місяців, то реальний термін.
6 місяців.
Якщо є дизайн-проект, якщо є чітка комунікація клієнта з виконробом, менеджером, є чіткі рішення, немає там пауз. Ну і плюс можуть бути всякі форс-мажори, так сказати, там, технологічні там висихання, плюс там якісь матеріали, які їдуть там за кордону. Тобто це все треба враховувати. Реальний термін місяць 10 квадратних метрів.
Рубрика «Постановочні питання» закінчилась, тепер до серйозного. Що ви робите, коли працівник, ну, майстер приходить п'яним на роботу?
Дивись, таких випадків було дуже мало, але один все-таки був. Клієнт позвонив.
Лише один?
Лише один був.
Розповідай.
Клієнт перезвонила, сказала, там майстер в нетрезвому стані. Окей, він передівся, пішов додому, типу. Вона сказала, типу, його треба там дати, оштрафувати, там, наругати, блін, такого плану. Я що сказав? Дивіться, всі ми люди, всі ми розуміємо. П'яній людині нічого не докажеш. Тобто майстер прийшов в себе, потім все було проговорено, було оштрафовано його. І, в принципі, він працює далі, він все зрозумів. Він зараз під контролем. Я думаю, все нормально.
Головне, щоб на роботі не пив. Можна після, можна до, але не під час роботи.
Так. Так, але не під час роботи.
Добре. Ми всі розуміємо, що клієнти бувають не дуже приємні, але все ж таки з ними треба комунікувати, і ми всі розуміємо, що під час ремонту дуже багато факапів може трапитись. Як ви доносите цю інформацію?
Дивись, що в них виходить. Саме кращий, так сказати, саме краще рішення в цьому випадку – це завжди говорити правду. Тобто підійти до клієнта або зателефонувати, сказати, дивіться, сталася така, така ситуація, там, з нашої вини, не з нашої вини. Потрібно прийняти рішення, там, готові понести відповідальність, або там, купили матеріал, він там неякісний, типу, то ваша вина. Тобто саме краще рішення – це правда. Кажеш правду і все налагоджується.
А ось як ти вважаєш, чи варто давати майстрам змогу відповідати на якісь питання клієнтів, якщо вони їх застали безпосередньо на об'єкті і вже почали комунікувати майстер-клієнт? Тобто нема ні проджекта, ні експерта, ні виконроба, і майстру доводиться самому вирішувати це питання.
Ну, тут дивлячись, який то напрямок іде зараз робіт. Якщо стосовно електрики, зрозуміло, що там виконроб, він має все знати. І так же само менеджер має знати всі там принципи роботи. Але ми розуміємо, що технології вони рухаються. І тобто майстри зараз можуть запропонувати щось краще. Тобто, якщо навіть іде комунікація там майстра з замовником, мені здається, що це має все-таки проходити через менеджера. Тобто перезвонить, сказати: я запропонував клієнту такий-такий-то варіант, погодь, будь ласка. Однак ці всі етапи треба погоджувати, щоб менеджер сказав, подав на клієнта якийсь кошторис. Тобто це не може так зробитися, я тобі зроблю отак і все. Типу, і клієнт не буде розуміти, скільки то буде коштувати. Може, то буде коштувати там кучу грошей. Тобто вони можуть комунікувати, потім доноситься інформація до менеджера, менеджер погоджує ці роботи з клієнтом, це запускається в роботу.
Ось я знаю, бувають такі ситуації не тільки в ніші ремонтно-будівельній, але все ж таки багато інших, коли йде upsell якихось додаткових послуг, матеріалів чи ще чогось. І в більшості випадків клієнт реагує на це як на ситуацію, коли йому просто намагаються щось впарити, здерти з нього побільше грошей. Але в цій ніші все ж таки треба пояснювати ж клієнту, що це краще, це гірше, треба чітко розуміти, за що він переплачує. Як ви справляєтеся з цією проблемою, чи часто ви з таким взагалі працюєте?
Ну, дивись, ми живемо в 21 віці, зараз вся інформація в відкритому доступі. Тобто нав'язати щось клієнту, я думаю, зараз, ну, це дуже важко. Тобто вся інформація доноситься доступно. Ти просто пропонуєш і все. Кажеш, що цей матеріал буде кращий, якщо там не вірите, проконсультуйтеся там в інших спеціалістів. Як показує практика, на фініші все воно виходить прозоро і все рухається, тобто немає ніяких там обманів і оман.
Угу.
Якось так.
А ось, наприклад, якщо ви почали, вже закінчили чорнові роботи, починаєте поступово переходити до першого серйозного етапу ремонту, вже починаються використовувати дизайнерські матеріали, і клієнт там через місяць, наприклад, приходить на об'єкт і каже вам: щось мені ця ідея, ну, не дуже вже подобається, давайте переробимо її нахер повністю. Що ви будете робити в такому випадку?
В даному випадку складається кошторис заново, звісно, і подається на клієнта.
Заново, так?
Тобто йому не подобається, дивись, йому не подобається, в нього був дизайн-проект.
Майте на увазі.
Ми рухались згідно дизайн-проекту, матеріали були куплені згідно дизайн-проекту. Тобто нашої вини в тому немає. Якщо клієнту щось не подобається, це все легко обговорюється, складається комерційна пропозиція на види робіт, які потрібні для того, щоб він на фініші отримав те, що йому потрібно.
Фіксуємо цей момент, клієнт не завжди правий. Це важливо.
Так, зафіксували той момент, да, що клієнт не завжди правий. І переходимо до наступного. Чи бувала така ситуація, що в процесі, наприклад, на якомусь певному об'єкті доводилося змінювати майстрів через непередбачувані ситуації? Як ви з цим поралися? Бо я вважаю, що безпосередньо це дуже впливає на терміни виконання робіт і може сильно посунути дедлайн.
Дивись, був такий випадок, сталася там неприємна ситуація з плиточником, да, роботи були не завершені, хоча були обіцяні до кінця місяця їх виконати повністю. Ну, зреагували швидко, знайшли людину, поставили, трішки не встигли по терміну, але клієнт ввійшов в положення і, в принципі, все пройшло вдало.
А скільки була затримка?
Я думаю, десь там дня 3-4, напевно.
Дня 3-4, не 3-4 тижні, не 3-4 місяці, а всього 3-4 дня. Зафіксуємо. Я б хотів запитати останнє питання. Я думаю, що це цікавить багатьох людей. Ми всі знаємо, що майстри крадуть або відверто пі***ять на об'єктах. Скажіть, ваша компанія, як вона з цим справляється? Чи є якісь методи, якісь інструменти, які ви впроваджуєте в свою роботу, так, щоб мінімалізувати пошкодження матеріальне і моральне для клієнта?
Дивись, раніше воно контролювалося, тобто стояли камери на об'єктах, і то можна було проконтролювати, тобто, або помітити. Зрозуміло, що всі майстри щось беруть, там, щось потрібно, елементарно для дому там саморіз потрібно, то взяв. Але, в принципі, зараз в мене такий підбір майстрів іде, що вони питають, типу, можна чи не можна.
А що ви відповідаєте?
Ну, тобто я можу позвонити до клієнта, сказати, там, потрібно майстру кілограм шпаклівки. Я не думаю, що там щось буде таке страшне для його втрат, але я ж говорю, сила в правді. Говориш правду і все буде добре.
Головне відвертість, зрозуміло.
Так.
Дякую вам. Вроде нормально?
Можна було краще.